Розпочнемо із візиту президента України Володимира Зеленського до Лондона. Вже повідомляють, що він прибув і зустрівся а також із послом України у Великій Британії Валерієм Залужним. Але загалом президент сьогодні планує провести зустрічі із європейцями. Це із прем'єром Британії Стармером, президентом Франції Макроном і канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Вчора доволі оптимістичну заяву зробив Кіт Келлог про те, що зараз у переговорах ми на фінішній прямій, і тут залишилося буквально кілька метрів подолати, хоча ці десять метрів вони є складними. Що ви от е, очікуєте від цієї зустрічі? Чи може ось ці переговори із Європою призвести справді до зупинки війни в Україні?
Загалом переговори можуть призвести до замороження війни в Україні. Так, зараз, ну, власне, наміри Трампа доволі очевидні, і він послідовний в цій частині. Я відзначаю те, що він доволі наполегливо рухається до саме фінальної історії замороженням війни. Ну, звісно, не буду, мабуть, відкривати ні для кого секрет і повторювати там вже сказане, мабуть, не треба було б, але ж таки скажемо, що умови, на яких Трамп бачить замороження війни, його абсолютно не цікавлять. Але треба визнати, що він виконує справді роль посередника. Посередника, який дійсно сьогодні зумів садити за стіл переговорів, хоча це не в одній кімнаті відбувається, і Україну, і Росію. І ми рухаємося до підписання угоди, яка знову ж таки навряд чи буде для нас прийнятною і задовольнить усе населення України, однозначно так. Це факт. Але треба врахувати такий момент, що в цій всій історії замороження війни в Україні є ще один суб'єкт, який фактично став рівноцінний Україні, це Європа, про яку, власне, ви говорите, і візит Зеленського до Європи пов'язаний з одним із болючих, найболючіших питань для Європи, хто гарантуватиме європейському континенту, що після замороження війни в Україні не розпочнеться війна Росії проти якоїсь країни Європи, члена НАТО, що змусить інших долучатися до цього процесу. Це найголовніше питання. І для європейців ми не є номером один в цій частині. Враховуючи те, що Україна тотально залежна зараз від допомоги європейців, то звісно, що Зеленський вимушений <clears throat> бути там, спілкуватися з європейськими лідерами. Ми бачимо хаотичні заяви зараз з боку цих європейських лідерів, ну чого лише вартує Макрон, якщо брати до уваги його останню зустріч із Зеленським, риторику, і нині після візиту до Пекіна вона суттєво відрізняється, бо у Пекіні Макрон не отримав нічого того, що хотів би.
Абсолютно зрозуміло, що він їздив до Піднебесної, аби Сі переконував Путіна піти на деескалацію і так далі. І європейці відіграватимуть і надалі ключову роль в цій всій історії. Зараз з'явилось повідомлення про те, що Політико, пише Політико про те, що країни Європейського Союзу готові гарантувати Україні кредит у сумі навіть понад двісті мільярдів доларів. Тобто готові забезпечити фінансову підтримку України. Єдине, що не додають, в який час? Період воєнного часу, мирний. Це, звісно, поки що не офіційна заява, але довкола цього дуже багато розмов. Тобто гарантії безпеки для Європи, в першу чергу, що розглядають європейці, навіть не для України, і, звісно, фінансування України для того, щоб вона була для них також гарантом безпеки. Щоб ми для них були гарантом безпеки стримання російської агресії саме на цій частині східного кордону, <clears throat> який вони мають зараз із Росією. Бо фактично ми стали єдиним цілим з європейцями. Справді доволі складна історія, але Зеленський вже резюмував проміжний етап її, і він однозначно заявив про те, що найголовнішими проблемами є два питання – це територіальні питання в Україні і гарантії безпеки. На його думку, бажано, щоб це було два окремі документи, от останній його коментар Блумбергу. І я більш ніж переконаний, що саме це будуть говорити в Європі. Хоча там одноголосся не так багато. Ну, в Польщі, наприклад, виник вже не скандал, а дискусія виникла і багато коментарів від польських політиків, чому їх нема в цьому форматі. Ми бачимо зараз фактично Франція, Німеччина, Британія, Україна ведуть розмови про безпеку для Європи і для України. Більше фактично майже ніхто не дотичний сьогодні, там нібито буде більше, можливо, європейських політиків у Британії, знову ж таки не факт. Дехто просто ігнорує ці всі історії, до прикладу, як Джорджія Мелоні, вона ну, не буде на цій зустрічі, планувала, що нібито Зеленський буде в Італії, але також візит його до Риму, як на мене, зараз в підвішеному стані. І це все свідчить про роз'єднання Європи, яка одна частина просто спостерігає за цими всіма процесами, хоче, аби їх не вмішували в цю велику історію під назвою Російсько-українська війна. Інша ж розуміє, що у випадку початку бойових дій Росії проти країн НАТО вони будуть першими. Кого це торкнеться, це згадані країни, дійсно так, і Польща в тому числі. Але її поки що нема тут. Тому я ще раз наголошу, я оцінюю зараз шанси досягнення мирної угоди як дуже високі, оскільки європейці потрапили у пастку своєї непоступливості, своєї непоквапливості. Через це у них втрачені і позиції в оборонному секторі, і через їхню різноголосість вони не мають єдиної позиції, поодинці вони боротися з викликами не можуть, це їх значно послаблює.
І я думаю, що все ж таки в кінцевому результаті вони будуть вимушені піти на багато поступок, навіть по своїх питаннях, враховуючи те, що тиск з боку Сполучених Штатів Америки, особливо прописані в останній стратегії США, він доволі очевидний. Не будете дбати про свою безпеку, я про неї дбати не буду. Це питання на перспективу, але знову в цій всій історії, конфігурації, останнє слово ще не сказав Китай. Він просто зайняв спостерігаючу позицію, спостерігальну. Він може спостерігати за цим і впродовж наступного періоду, навіть якщо війна заморозиться, але е, наміри Китаю домінувати на євразійському континенті, вони більш ніж очевидні, та й взагалі не лише на євразійському континенті, а загалом у світі.
Американський президент Дональд Трамп заявив, що Росія нібито вже погодилася із його мирним планом, а от, мовляв, Україна, Володимир Зеленський навіть його не читав. Він сказав, що є трохи розчарований президентом України Зеленським, бо його команда схвалила цей план, а він ні, хоча от Росія згодна. А як це трактувати і перекладати із трампівської мови на звичайно зрозумілу?
Ну, на превеликий жаль, дослівно, тому що ер бе ка України, видання, підтвердило зі, за своїми джерелами в Офісі президента, що президент дійсно не бачив останніх правок у мирному плані. Але є один примітний момент. Трамп стверджує, що він мав розмову із Путіним, із Зеленським, можливо, телефоном в останню годину. Це його коментар був, чи справді така розмова телефоном була, мені складно сказати, але у своїй риториці Трамп доволі вороже налаштований проти Зеленського, особисто проти нього. Говорить, що делегація готова на підписання угоди, тобто в делегації, як він стверджує, адекватно оцінює ситуацію, яка нині є, а Зеленський, мовляв, займає іншу позицію. Ну, тут, тут погана історія для України, особиста неприязнь. Вона не те, що читається, вона очевидна. Можливо, сьогодні після зустрічі у Лондоні і потім в Брюсселі, куди Зеленський має відлетіти, ми побачимо якісь інші коментарі, але підтвердження того, що Зеленський, ну, дійсно не бачить фінальної угоди через там необхідність безпекових питань і так далі, це було прозвучало в пресі. Сам він ніяк, звісно, це не коментував. Але ми розуміємо, що для Зеленського це серйозний виклик, оскільки фінальну угоду має погодити він. Якщо він не погоджує, значить це має зробити хтось інший в інший спосіб. Ну і це для нього серйозний виклик і вибір. Тому справді ситуація для нього, та й для нас всіх загалом, а для нього особисто, і, зокрема, вона вкрай непроста.
Триденні переговори, в яких брали участь представники Дональда Трампа, Стів Віткофф, а також його зять Джаред Кушнер. З одного боку вони були, а з нашого секретаря ер ен бе о Умєрова, а також начальник Генштабу Гнатов. Завершилися всі ці переговори двогодинною потім розмовою Віткоффа та президента України Зеленського. За підсумками цієї розмови президент сказав, що в принципі вона була важкою, але змістовною, конструктивною, предметною.
Як пишуть західні ЗМІ, не вирішені поки що лише декілька питань. Це питання гарантій безпеки та доля тимчасово окупованих територій. Крім того, домовитися поки що не вдалося нібито і про контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Ну, принаймні про це сказав Кіт Келлог. Що ви бачите, от, зокрема, за цими трьома питаннями основними, які, по суті, вже і Зеленський сказав, що ми зайшли у глухий кут. Як вони можуть вирішитися в подальшому?
Це буде залежати від підтримки Європи, наскільки Європа буде готова забезпечувати нас фінансово і в військовому плані, якщо буде ухвалено рішення вийти з переговорів. Я цього сценарію не виключаю.
Угу.
Я не маю жодного сумніву, зараз в Європі його розглядають як робочий, тому що для європейців дійсно важливо, якщо вони не отримують гарантії безпеки не нападу з боку Росії, зараз їх може надати лише Сполучені Штати Америки, Дональд Трамп, ну тоді вони будуть ухвалювати рішення, і Україна має воювати далі. Україна має стримувати е, наміри Росії воювати десь, нехай воюють в Україні. Це очевидно читається, це абсолютно зрозуміло. Питання, які ви, пані Анастасію, окреслили, ну дійсно вони були проблемними раніше, це не є нове. Е, з того переліку двадцяти восьми пунктів дійсно можна було з окремих дійти згоди про те, що вони можуть бути відтерміновані в часі. Ну, наприклад, як там же ж Путін розповідав про якийсь референдум. Це могло бути записано, що до питання референдуму Україна зобов'язується повернутися там після виборів президентських, зміни парламенту і органів місцевої влади і так далі, там впродовж півроку. Так, і тоді це можна розтягувати на роки, і, звісно, ніхто цього робити не буде. Але розуміють на Росії, розуміють і в нас, тому такі питання дійсно могли бути прописані. Питання ж території однозначно доволі складне, тому що це політична відповідальність в першу чергу Зеленського, ну, дати наказ про відведення військ і передачу під контроль цих територій Донецької області.
Угу.
Тому я кажу, для нього це складний вибір. Ну, а на рахунок Запорізької атомної електростанції я не маю жодного сумніву, що рано чи пізно ми впремося в історію розподілу п'ятдесят на п'ятдесят. Електроенергії, яку виробляється Запорізька атомна електростанція, і контроль буде проводити там МАГАТЕ. Ну, звісно, за участі наших фахівців для цього, що треба буде, зрозуміло, відбудувати Каховську ГЕС, тому що треба забезпечити достатньою кількістю води ставки, які охолоджують реактори. Це, ну, моменти, які вже, ну, кожен українець знає, і це прописувалося навіть в проєкті угоди, ми це вже бачили неодноразово. Чому я говорю, що немає сумніву? Тому що а, буде стояти питання про те, що ми повинні забезпечувати засобами життєзабезпечення, вибачте за тавтологію, громадян України, які залишилися на підконтрольній росіянам території. Ми мали такий прецедент уже після дві тисячі чотирнадцятого року, коли був анексований Крим, окуповані окремі регіони Донецької та Луганської областей. Згадайте гучні скандали із постачанням вугілля на підконтрольні росіянам території цих областей, плюс вода, вода до Донецька йшла безкоштовно з території України. Тоді влада За часів Порошенка постійно розповідали про те, що там українські громадяни, це треба робити. За це ніхто не платив Україні. Тому, звісно, що ЗАЕС, як одна із найбільших, найбільша атомна електростанція в Європі, вона має працювати і вона буде постачати електроенергію і в такий спосіб забезпечувати електроенергію і Україну, і ті частини території, які будуть підконтрольні Росії, бо ми не будемо визнавати їх за Росію. Ну, от така десь така викривлена гібридна історія, як на мене, чекає нас.
Пане Валерію, щиро дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.